NFT – це non-fungible tokens, це просто один з різновидів віртуальних активів. Про нього в сенсі регулюємо чи не регулюємо почали говорити після того, як набула чинності МіКа, яка сказала, що ми не регулюємо non-fungible tokens. Проте це теж не так однозначно, і певні категорії NFT все ж таки підпадають під дію МіКа. Але насправді наша позиція полягає в тому, що ми не маємо відрізняти NFT від інших. Тобто це просто різновид віртуальних активів, вони мають знаходитись в зрозумілому регуляторному полі, в правовому полі, разом з іншими віртуальними активами. І, відповідно, регулюватись на базовому рівні з точки зору, що це таке, чи може це бути правом власності, чи можна цим володіти, чи можна спробувати в суді захистити це право власності, чи можна передати це в спадок. От в цьому сенсі ми бачимо, що все має підлягати там от такому певному захисту з боку держави, певному опікуванню з боку держави. Бо це просто економічна категорія. І люди можуть цим володіти, відповідно, в них можуть бути різні інтереси.